Коваль відповідає якраз за люстраційні, за люстрацію, за, він є відповідальною особою від, у губернатора. Не дають, він називає наш люстраційний черкаський комітет, він називає так званим люстраційним комітетом.
Не визначуючи, не визначаючи його легітимність, так?
Він не, він не визнає наш люстра, ну, люстраційний комітет, що сформований в Черкасах, називаючи його, ну, люди, які називають, дословно цитую його, це люди, які називають себе чомусь люстраційним комітетом. В його в одному з інтерв'ю на Фейсбуці його інтерв'ю присутнє. Як ми можемо звертатися до суду, якщо сам безпосередньо замісник губернатора блокує люстр... не, не, не визнає люстраційного комітету? І знову ж ми звертаємося на нього з позовом до суду, який суд, суд, суди.
А до суду чому?
Е, Єзик Євген з Народного контролю задав, зробив офіційний запит до Коваля, до Віталія з приводу його декларації про доходи. Від, відмову він отримав, але нічим не мотивовано. На даний момент готує позов до суду.
Ага, в зв'язку з цим.
Да, ну там в кожної організації, насправді, я можу говорити про нашу організацію. Наша організація сюди вийшла як в підтримку ультрасів взагалі, і спри...
Ваша наз... е, яка?
Щит Черкаси. Ми представ... я, да, я представник громадської організації «Щит Черкаси». Ми взагалі, наша думка, жоден, жодна особа, яка мала і була при керівництві, і була при управлінні міста під час керівництва попередньої влади, Тулуба взагалі, вони не мають права займати в державних посад навіть на рівні прибиральників. Ці люди мали, бачили, що робить Тулуб, вони знаходилися, в них був доступ до інформації, і вони нічого не міняли, вони не піднімали цей. Це мовчазна згода, це є теж злочин. У нас за законом України не, не перешкоджання кримінальним діям є якраз кримінальною відповідальністю. Тому ці особи, а вони все знаходяться на посадових місцях і приймають рішення, плюс знову ж займають посадові місця, вони приймають знову ж, у нас війна йде, у нас через облдержадміністрацію закуповуються, закуповуються бронежилети для наших людей. І остання партія, яку нам подарували олігарх, там було замовлено, зроблено, зроблено замовлення, я перепрошую, е, то вони не пройшли взагалі ніякої. Потім вже як почали провіряти, то один там з трьох, по-моєму, де є придатний більш-менш. Так давайте вдягнемо один раз бронежилет на Коваля. Він перевірить, і він тоді буде детальніше перевіряти доповіді своїх підлеглих. Якщо ви назвалися помічниками головної особи на, на області, то майте на себе відповідальність, беріть відповідальність за життя людей і змінюйте. Не треба досить працювати тільки для галочки, якоби для допомоги.
Які у вас претензії до Старікова, що ви сказали, що
Е, давайте ми вже, як буде в нас акція по Старікові і по Сушко, ми більш детально будемо. Питання по них по всіх є. Їх треба більш детально. Ви розумієте, що там кругова порука, там один, ну, дуже важко добратися. Ті люди, які мають доступ до інформації, вони є так само, ну, на, на, на мою думку, так само є замазані в тому всьому. Тому дуже важко збирати інформацію і доказові. Молодь Черкащини акцію провели наші побратими, громадський блокпост і правий сектор, молодь, молодь, з молодіжкою, коли офіс розбомбили. Розворот на повний тулу, на повний, на повну сторінку про Тулуба, що на Тулуба нема жодних доказових баз. А чому нема на Тулуба доказів? Злочинів він наробив, а доказів нема? Бо чого? Бо мовчать, бо ті, хто знають, ті мовчать. Тому треба їх люструвати, знімати, знімати неприкосновенність, знімати, то есть, їхні оці от, їхніх друзів з посад, міняти повністю весь керівний склад. Тоді молоді можуть розібратися і можуть створити щось нове. Тоді ми можемо змінити систему, то, чого ми домагалися.
І ще раз представтесь, будь ласка, як вас звати?
Мене звати Євген, я активіст громадської організації «Щит Черкас».
Саме ця громадська організація це зараз проводить, чи тут ще доєднали, чи
Е, тут присутні ініціатива даної акції, це є Ультрас Черкаси, організатори, це вони створили цю громадську організацію. Ми долучилися, тому що ми підтримуємо їхні взагалі поривання, зміни старих кадрів. Коваль – це перша особа, ми будемо продовжувати по іншим особам так само.